З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми поговоримо про спосіб розкладання двочлена або многочлена на множники з використанням формули сума кубів, різниця кубів або куб суми та куб різниці. Давайте згадаємо, який вигляд має ця формула. А в кубі відняти b в кубі, або а в третьому степені відняти b в третьому степені. Це вираз, який утворюється з різниці основ і помножений на, говорять, неповний квадрат цих виразів. Ось така формула. Приклад, як же використовувати цю формулу для розкладання на множники? Ну, нехай маємо х в третьому степені відняти 8. Для того, щоб розкласти цей вираз на множники за допомогою цієї формули, ми маємо подати і перший доданок, і другий у вигляді куба третього степені. Перший вже подано, а 8 нескладно подати як 2 в третьому степені. Отже, маємо х в третьому відняти 2 в третьому степені. Тепер замість а у нас х, замість b у нас двійка. І ми підставляємо в цю формулу замість АХ, замість b підставляємо двійку. Що у нас утвориться? Х відняти двійка помножити. Тут буде х в другому степені, можна одразу записати. Додати добуток 2х. І додати двійку в другому степені, можна сказати, що це 4. Ось таким чином на простому прикладі ми побачили, як це працює. Якщо, скажімо, вираз трішки складніший, скажімо, х в шостому степені, y в дев'ятому степені, відняти 27 а в 15 степені. От, умовно кажучи, такий двочлен необхідно розкласти на множники, використовуючи формулу різниця кубів. Для цього подамо кожен із одночленів, який входить в цей двочлен, у вигляді третього степені. Значить, скористаємось тим, що при розкритті дужок в цьому випадку показники необхідно перемножувати. Отже, який показник степені має бути у х, щоб при множенні на трійку утворилося 6? Це двійка, правильно.
Аналогічно з дев'ятою степенью. В якому степені має бути y, щоб при множенні на трійку утворилася дев'ятка? Ось так. Перевіряємо, якщо ми розкриваємо, це формула піднесення добутку до третьої степені. Буде х в другому і в третьому, х в шостому, y в третьому і в третьому, y в дев'ятому. Утворили третій степінь. Мінус 27, це є 3 в третьому степені. І ми можемо записати, що це 3а в п'ятому і в третьому степені. 3а в п'ятому і в третьому степені. Якщо розкрити дужки, ми будемо мати 3 в третьому 27, а в п'ятому п'ятірочку треба помножити на трійку 15. Дорівнює. А тепер опять же користуємося цією формулою. Лише замість А у нас буде ось оце, замість Б ось оце. Підставляємо сюди А відняти Б. Це буде х квадрат y куб відняти 3а в п'ятому. Помножити на а квадрат. Це ось оцей вираз в квадраті. Ну, можна одразу підносити, я тут запишу х в квадраті, y в кубі і піднести до квадрату. Що це буде? Це буде х, показники перемножаються в четвертому, помножити на y в шостому. Отже, маємо х в четвертому, y в шостому. Далі знак плюс і добуток ось оцих виразів. Х квадрат, y куб помножити на 3а в п'ятій. І додати квадрат ось цього. Це буде 9а в десятому степені. Ось так ми розклали цей двочлен на добуток, подали у вигляді добутку або розклали на множники. Давайте подивимось, як буде працювати формула сума кубів. Запишемо її. Сума кубів, що зміниться тут плюс, тут плюс, а тут буде значок мінус. Ось такий вигляд має формула сума кубів. Подамо суму кубів у вигляді добутку. Нехай буде така сума 125х в третьому степені додати 8х в шостому степені. Подамо кожен із одночленів у вигляді третього степені. Маємо 125 – це п'ятірка в третьому степені. 5 помножити на х. Додати 8х в шостому степені – це 2х в другому і в третьому степені. Перевіряємо себе. При розкритті дужок п'ятірка в третьому степені 125, х в третьому, 2 в третьому степені 8. Тут показники необхідно буде перемножити, утворюється шостий степінь. Дорівнює. І я можу одразу за цією формулою. І так, оце наше А, ось оце підставляємо замість Б. А додати Б. Будемо мати 5х додати 2х в другому степені. Помножити. Друга частина добутку. А в другому це буде 5х піднести до другого степені. 5 в квадраті це 25 х квадрат. Відняти АБ це добуток ось оцих двох доданків. Утвориться в нас 10х в третьому степені. І додати квадрат ось цього доданка. Це буде в нас 4х в четвертому степені. Інша справа, що в даному прикладі можна було спочатку винести спільний множник за дужки. Якщо цього ми не зробили одразу, ми можемо зараз це зробити. Отже, винести тут за дужки х і тут навіть х в другому степені винести. Ну, це вже інша тема, коли ми будемо розглядати комбіновані способи. Давайте подивимось ще. В даному випадку розкладання можна зробити так: х помножити на 5, додати 2х і помножити, тут якщо винести х квадраті сюди, то тут уже з'явиться х в третьому степені, а тут буде 25 відняти 10х, додати 4х в другому степені. Ось остаточне розкладання на множники даного виразу. Дайте ще подивимось декілька прикладів. Скажімо, що робити, якщо будуть обидва доданки від'ємні? Ну, умовно, мінус 27y в дев'ятому відняти 8, нехай буде х в шостому.
Справа в тому, що в даному випадку ми не можемо використати одразу цю формулу, бо тут стоять два знака мінус, а тут обидва доданки з плюсом. Але ми можемо спочатку винести мінус одиницю за дужки. Ми говоримо винести мінус одиницю, а пишемо мінус. І в дужках залишиться у нас 27y в дев'ятому степені, додати 8х в шостому степені. А тепер подати кожен з одночленів у вигляді куба. Будемо мати мінус 27y в третьому, це є 3y в третьому і ще раз в третьому степені. Додати. Тут буде 2х в другому і ще раз в третьому степені. Перевіряємо себе. Якщо піднести до третього степені, отримуємо 27y, показники перемножаються в дев'ятому. Додати 2 в третьому степені буде 8, показники перемножаються х в шостому. Тепер можна скористатися ось цією формулою, але вже попереду буде фігурувати оцей значок мінус. Маємо мінус і розкладаємо 3y в третьому додати на 2х в другому. Це сума цих основ. І помножити на неповний квадрат різниці цих виразів. Маємо 9 до квадрату піднести необхідно ось оцей одночлен. Це буде 9y в третьому та ще в другому, це буде в шостому. Відняти, перемножаємо 3y в третьому на 2х в другому. Константи можна одразу перемножити числа. 3 помножити на 2, це буде 6. Y в третьому, х в другому. І додати квадрат ось цього виразу. Це буде 4х в четвертому степені. Отже, ось такий двочлен вдалося подати у вигляді добутку таким чином. Якщо у нас стоять доданки таким чином, що попереду стоїть знак мінус, а другий знак плюс, також треба бути обережним. Наприклад, мінус 8 додати там, y в третьому степені. В даному випадку не варто одразу використовувати цю формулу, бо взагалі використовувати потрібно іншу формулу. Тому що тут знак мінус, по формулі його немає. Значить, необхідно мінус винести за дужки. І в дужках залишиться 8 відняти y в третьому степені. І тоді вже нам треба використовувати попередню формулу різницю кубів. 8 ми подамо У вигляді 2 в третьому відняти y в третьому. І тепер це розпишеться як 2 відняти y помножити на 4, додати 2y, додати y в квадраті. Ось так можна подати ось цей вираз у вигляді добутку. Давайте ще розглянемо, як розподати у вигляді добутку, використовуючи ще одну формулу, яка називається куб суми та куб різниці. Ось ми маємо ось таку формулу, яка називається куб суми. Цю формулу ми використовували для піднесення до третього степеня суму двочлена. Якщо поміняти місцями і подивитись на цю формулу ось з цього боку, записати так: а в третьому додати 3а квадрат b, додати 3ab квадрат і додати b в третьому, то ми можемо сказати, що ця формула дає можливість подати ось такий многочлен у вигляді ось такого добутку. Ну, давайте подивимося. Наприклад, х в третьому степені додати 3х квадрат, додати, ну, можна написати, додати 3х квадрат y, додати 3xy квадрат і додати y куб. Ось якщо отака формула. Здивимося, замість а у нас х написано, замість b y. Отже, це використання цієї формули, тільки замість а у нас записано х, а замість b у нас записано y. І ми отримаємо х додати y в третьому степені. Можна більш складний розглянути много і відняти х в третьому степені. Ось таким чином, ось такий вираз ми зможемо розкласти, подати у вигляді добутку. Це буде у нас 5 відняти х в третьому степені. Перевіряємо, підносимо до третього степеня 5 в третьому степені 125, буде в мінус 3 помножити на 5 в квадраті 75х, плюс 3 помножити на 5 15х в другому степені і відняти х в третьому степені. Отже, ми розглянули спосіб використання формули різниці кубів, а також куб різниці, куб суми для подання многочленів у вигляді добутку. Дякую за увагу. Чекайте нас на наступному занятті.